Задача буде така. Трикутнику А Б С проведена медіана А М. Що таке медіана? Давай згадаємо. Що робить?
Ми ділимо ділимо сторону навпіл.
Так, отже, сторону Б С треба розділити навпіл, поставити точку М і з'єднати з вершиною А. Це буде медіана. Задача, в задачі треба знайти довжину медіани А М. Правильно?
Угу.
Якщо відомі координати вершин цього трикутника. Тобто треба аналітичний метод застосувати до розв'язання цієї задачі. Аналітичний – це значить використати декартові координати і формули, які ми звідти взяли. Нагадаю тобі, що з, з теми декартові координати на площині ми взяли дві формули основні. Це відстань між точками, яка визначається як корінь ікс два мінус ікс один в квадраті плюс ігрек два мінус ігрек один в квадраті, де всі ці ікси і ігреки – це координати кінців відрізка, які є відстанню між точками. І координати середини відрізка, так, яка, які визначаються як середнє арифметичне координат кінців відрізка, середину якого ми шукаємо. От і пригадали собі про всяк випадок, щоб далі вже не шукати їх ніде. Тобто, якщо нам в задачі треба знайти від, довжину відрізка А М, тобто медіани, то це, виходить, треба знайти відстань між точками А і М. А для цього треба знати координати точок А і М. Оскільки в нас координати точки М невідомі, то задача зводиться до знаходження координат точки М. А точка М розміщена як на стороні Б С трикутника?
Посередині?
Посередині. Отже, нам треба знайти координати середини відрізка Б С. І ці фор-, ця формула в нас також є координати середини відрізка. Тобто перша дія в цій задачі – це знаходження координат середини відрізка. Давай напишемо, знайдемо координати точки М як середини Б С. Координати кінців цього відрізка Є, Б і С, тобто просто підставити і порахувати. Так? Що х перше, що х друге неважливо, бо це все рівно додавання.
Y це буде два, а X це буде
один. Отже, точка М буде мати координати один і два. Тепер, коли в нас є вже координати кінців медіани А і М, знаходимо відстань між точками А М за формулою першою. Давай напишемо, знайдемо А М дорівнює х два мінус х один до квадрату плюс y два мінус y один до квадрату. Тут також неважливо, що перше, а що друге, тому що в квадраті різниця це одне й те саме, що а мінус b до квадрату, що b мінус а до квадрату – це одне й те саме. Тому що це протилежні числа, до квадрату, якщо підноситься, це буде одне й те саме число. Мінус зникає. Добре, знаходимо. Координати точок А і М в нас вже є. Краще розписувати ці дії, тому що мінуси – це штука коварна, ти знаєш.
Це буде п'ять.
Так, це буде корінь числа двадцять п'ять, і це буде п'ять. Якісь там одиниці вимірювання, по-моєму, ніяких не було, так? Так, просто були координати. Дорівнює п'ять. Отже, відповідь п'ять. Довжина медіани. Ось така задачка.